Я вітаю вас! Мене звати Анастасія Magic, я духовний наставник, провідник, інструктор з тетахілінгу вже понад чотири роки. Я практикуючий терапевт, працюю з людьми, з травмами, страхами, бажаннями і бажанням піти в масштабування власної особистості. А на моєму каналі в YouTube, в Інстаграм, Telegram ви можете знайти безкоштовний, коштовний контент, який допомагає вам розібратись у ваших питаннях глибинних. Якщо ви шукаєте більше, ніж поверхневу інформацію, якщо вам дійсно хочеться розвиватись, ставати яскравими проявленими, вам точно сюди. Я думаю, ви вже не просто так на цьому каналі, давайте чесно будемо казати. А про що сьогодні я вам хочу розказати? Про дуже круту штуку. Метод, інструмент для новаторів, для лідерів ринку, для тих, хто хоче дійсно виділятись. Якщо ви не хочете бути в тіні, якщо ви хочете перестати йти за кимось і почати рухатись по-новому, по-своєму. Метод, який змінив моє життя понад п'ять років тому назад. І я буду казати про інструмент ефективних змін у житті. Називається він просто розкопка, але <laughs> звучить як digging. Да, Віана Стайбл засновниця цього методу, інструменту, який допомагає вам працювати з підсвідомістю. Чому? Давайте тут розбиратись, тому що є інформація, якою насправді володіє дуже маленька кількість людей і усвідомлює. У вас є свідомість. Свідомість – це ваша кора головного мозку. Вона знаходиться в лобній частині. І насправді це відносно молода частина мозку, їй, може, десь дві тисячі років, не більше. А найдавніша частина – це підсвідомість. І в чому ж різниця вашої свідомості і підсвідомості? Ваша свідомість формується з шести до двадцяти одного року. І все, що відбувається до шести років, це формує ваші травми, ваші болі, ваші страхи. До цього року, до шести років, ви не вмієте критикувати, ви не вмієте аналізувати. І так само і в житті, коли у вас вже сформовані певні програми, ви стикаєтесь з тим, що раніше ви не проконтролювали, не проаналізували. Підсвідомість – це найдавніша частина вашого мозку, це набагато ширша зона вашої нервової системи, яка має вплив, гормональну систему, на ваші реакції, на вашу поведінку. І якщо ви хочете почати змінювати ваше мислення, почати діяти, перестати залежати, це завжди про роботу з підсвідомістю. Саме розкопки – це інструмент, який змінив колись моє життя.
Тоді, коли я захотіла піти глибше за поверхневі реакції причини, інструмент, який став не те що костилем, а тою е, чарівною паличкою, яку всі шукають. Але ця паличка йде з власного розуміння, чому це сталося. І це інструмент, який допомагає вам з'ясувати першопричини. Тобто, якщо я хворію, яка причина хвороби? Знайти ту першу травму, тут пер-, те перше відчуття. Якщо не виходить створити стосунки з бізнес-партнерами або з коханою людиною, такими, якими я хочу, яка перша причина цих стосунків? Чому вам страшно їх створити? Це допомагає завжди розкопка в цьому. Розкопку можна робити від п'ятнадцяти-двадцяти хвилин до години, до двох. І це те, що впливає на вашу найдавнішу частину мозку, підсвідомість, а таким чином впливає на ваші подальші зміни, дії, рішення. Це інструмент новаторів, людей-лідерів, які хочуть бути сильною проявленою особистістю без залежності від інших людей. Чому я вважаю і чому мені прийшла нещодавно така ідея створити авторський проєкт, в якому ви зможете навіть без проходження курсів з тетахілінгу вже почати себе копати, вже знаходити перші навички, інструменти, які вам допоможуть. Групова терапія. Групова терапія, в якій ви зможете через підсвітку зрозуміти і себе прокопати, свої перші причини, змінити ваші животні інстинкти, тваринні якісь інстинкти, змінити ваші емоційні реакції, дитячу безпомічність і оволодіти власною відповідальністю і силою. Також в груповій терапії я буду додавати практики кундаліні активації, а це про вплив на вашу нервову систему, проживання певних реакцій і створення нових відчуттів зсередини. Якщо ви хочете в дві тисячі двадцять четвертому році і в наступних роках відчувати себе в безпеці, перестати тривожитись, знати, як діяти, відкрити потік до нових ідей, а ви маєте розуміти, що гроші, гроші – це завжди про творчість, творчість – це про ідеї, гроші – це ніколи не про гроші. Завжди про те, наскільки я вмію ідеї переводити, а, ідеї, відчуття, переводити в матерію, да? Тобто надавати їм форми, яка може бути корисна і для мене, і для інших людей. Тож, що ще я хочу сказати? Що насправді будь-яке незнання причини – це про дитячу позицію, знову ж таки, це про страхи, це безвідповідальність, і ми всі перебуваємо періодично в цих тіньових сторонах, але це можна змінити. Чому це можна змінити? Тому що тіньова сторона є у всіх людей. Ніхто не ідеальний. Можете це великим скріншотом підтвердити, репостнути всім. Ось Настя сказала правду. Ніхто не ідеальний, у всіх, навіть практиків, експертів, терапевтів є тіньова сторона. Що це таке? Коли ми народжуємося, Ми приходимо з чеснотами, з крутими якостями, які ми напрацювали вже не за одне життя, і е, якостями і чеснотами, які є в нашому Д Н К, в вашій слюні, в вашій крові. Це інформація понад сім поколінь ваших бабушек, прабабушек, прадідушек, генетика, понад сто двадцять вісім людей. І світла сторона – це те, що ви вмієте, те, що вам дуже легко дається, те, що ви знаєте, або ви дивитесь у іншої людини і бачите, що вона не занадто багато зусиль прикладає, але в неї добре виходить говорити на публіку, але, або бути душею компанії. І ви задаєте питання, звідки? Чому? Все тому, що це його або її чеснота. І у вас є свої чесноти. Завдяки розкопці ви також зможете розкопати, подивитись свої чесноти. А в тіньовій сторони це те, що погано вдається, те, що я не знаю, не вмію, не володію, і те, що є блоком до досягнення ваших цілей, бажань, заробляння грошей, створення стосунків, того здоров'я і енергії, яку ви бажаєте, і реалізація ваших мрій, машини, квартири, подорожі і так далі. Так ось, що важливо розуміти, що насправді шлях до вашої реалізації масштабування – це тіньові сторони. Коли ви починаєте пропрацьовувати ваші страхи, болі, травми, переконання, а вам в цьому допомагає інструмент розкопка, ви починаєте розкривати нові подарунки, знання про те, які чесноти ви маєте здобути. Ось чому я вважаю розкопку просто найефективніший метод двадцять першого століття для новаторів, для людей сміливих, для людей, які хочуть більшого і зможуть цього досягти, якщо навчаться. Як опанувати цей інструмент? Приходьте на авторські курси або запрошую вас на навчання з тетахілінгу, де це один з інструментів, завдяки якому ми змінюємо наші стереотипи в голові, завдяки яким ми змінюємо наші а, перші реакції. Да? Ті, там, я наче посміхаюсь, а в голові думаю по-іншому. І це важливо пропрацювати, якщо у вас так є. Тому що тільки коли ви синхронізуєте ваші почуття, вашу поведінку, вашу душу, ваші бажання, всі аспекти вашої особистості, ви будете надпотужні, у вас буде завжди багато енергії, ви завжди будете зустрічати тих людей, які будуть примножувати або з вами масштабувати ваші ідеї реалізації, чого я і бажаю кожному з вас. Тому, якщо ви запитаєте мене, з чого почати, з методу розкопки. Розкопки я також проводжу в індивідуальній роботі, а також на навчаннях і авторських, як я вам раніше сказала. Чи може цьому навчитись кожен? Абсолютно. Є основні ключі, які я даю, і ви навчаєтесь цьому навику, а потім можете сміливо себе копати. І у вас завжди з собою інструмент, який в будь-якій ситуації, навіть якщо ви опиняєтесь в іншій країні, непередбачуваній ситуації, ви можете стати вільними, ви можете вирішити. А це, правда, круто.
Тож, інструмент для новаторів, особисто мій шлях розвитку, те, чим я користуюсь кожного тижня через різні практики, масштабуюсь, росту, еволюціоную. І так зможете і ви, це розкопка. Приходьте, навчайтесь, здобувайте, і вам буде набагато легше писати не тільки <laughs> щоденнички самопрограмування, а перестати створювати деструктивні маніфестації, розвивати, розкривати вашу особистість. Що ж, на цьому все. Якщо це відео було корисним, у вас були інсайти, ви забрали свої ключі, діліться в коментарях, які саме, ставте лайк на це відео. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. А я всім дякую, хто пише зворотній зв'язок, ви неймовірні люди, тому що з вас починаються зміни у всьому світі. Ціле ком'юніті, в яке ви можете поглинати, розкривати для себе нове і пізнавати світ ширше. Я бажаю вам глибоких, потужних трансформацій без травмуючого досвіду. На цьому я вас обіймаю, любові і світла бажаю, гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Па-па!